Суші в Канаді я більше не замовляю, бо готую тепер їх самостійно. До речі, тут я розповідаю всю правду про життя іммігрантки в Канаді, тож підписуйся. Так от, я вже вам розповідала, що знайти саме ті роли, до яких ми звикли, в Канаді складнувато, тому я вирішила, чому б не приготувати їх самостійно. Знайшла рис для суші в Максі та яблучний оцет, інше вже було у мене вдома. Зварила рис, зробила заправку і відставила рис настоюватись. Далі я зробила суміш для гарячих ролів, бо я їх обожнюю. Крабове м'ясо, трохи майонезу, соус кімчі, часник, соєвий соус та тертий сир. До рису додала заправку та змішала. Далі підготувала інші продукти, зварила креветки, порізала огірок та авокадо, підготувала крем-сир та завернула коврик у плівку. Ну а тепер починається найцікавіше – час завертати роли. На жаль, вдома виявилася лише одна рукавичка, але нічого. Так от, розподіляю рис по листу норі, далі крем-сир та огірок, додаю креветку та ікру масаго. Її ми купили в азійському магазині ще давно, тож вона чекала свого часу в морозилці. Закручую роли, а край трохи змащую водою, щоб рол не розпався. Далі підбиваю краї і готово. Наступні роли будуть з копченим лососем, з крабовим м'ясом, ну і, звісно ж, найулюбленіші гарячі роли. Вийшло ну дуже гарно, якщо чесно. Далі всі роли я порізала, розріз також приємно здивував. Чесно кажучи, я втомилася, бо ще не повністю відновилася після операції, але воно того вартувало. Далі я зовсім трохи прикрасила роли крем-сиром, соусом теріякі та кунжутом. Ну просто подивіться, яка краса! Звісно, я не втрималася, щоб не спробувати. Це дуже смачно. Ми поїхали їсти суші з родиною, а з тебе лайк.